Зневажають нашу славу, ображають мову, пруть на храпом в юні душі. Роки, хити шоу лізуть, бтнуться не до тебе, вродичі до того, хто про них не чув ніколи і не зна нічого. Їх дратує наша пісня. Плахти та віночки, їм подайте на солоду, голу без сорочки. На змаганнях велелюдних молоді дівчині, стегна міряють і груди, як німій скотині. Головне, щоб довгонога бажана, вродлива, Щоб годилась, як додаток, після віскі й пива. Ось чому ж гурляють щедро крадені мільйони на книжки, в яких друкують голі афедрони. おしゅうん